Добрий день, глядачі Insider Media. Сьогодні в нас буде незвичайний ефір. Двоє молодих чоловіків, які зараз проживають в місті Ківерці. І з ними будемо говорити про роботу так званих кол-центрів. Надзвичайно скандальна і гучна тема, про яку, мабуть, знає вся Україна. Отже, перше запитання в мене буде про те, як все-таки зараз працюють ці кол-центри і на яких цілях вони зосереджуються в першу чергу.
Кол-центр зосереджений на працівників, тих, хто не має досвіду роботи та не розбирається в будь-якій сфері. Тобто вони беруть спеціально студентів, тобто вони роблять їм ставку. Тобто в деяких Інстаграм, в деяких соцмережах є відповідні HR, вони ставлять відповідні запитання, ставлять хороші умови в кол-центрі і відповідно студент та будь-який чоловік, типу, будь-яка дівчина може согласитись з цим, з такими умовами. Умови дуже гарні, типу, вони приглашають їх на собеседування, тобто там треба пройти співбесіду, і вони якби составляють їх профіль і потім відправляють на обучення.
Угу.
І зараз деякий момент, типу, ну, всі, хто, то есть в деякий, ну, у всіх структурах, всіх офісах, типу, вони працюють по Росії именно. В таких от, типу,
А які умови? От ви кажете умови. Про які саме умови йдеться?
Ну, умови там.
Суми назвіть.
Які.
ну, сума там 100 доларів, може, ставка 100 доларів, тобто це, якщо ти нічого не закрив, то есть там є пару таких моментів, де є лектора, то есть це переписки самі і холодні дзвонки. То есть я був на електораті. Мені треба було представлятися генеральним директором, у нас були бази, то есть ми робили профіля в телеграмах, типу, ставили, робили фальшиві аккаунти, брали базу і брали, то есть, профіль гендиректора, брали базу, ну, дзвонили до колишніх сотрудників та колишніх або до нинішніх сотрудників. Типу, то ми бачили все це по переписці.
Угу.
І могли, типу, визначити деякий момент, типу, могли визначити там, чи дійствуючий, чи колишній сотрудник. То есть.
Угу.
Вот.
А 100 доларів це за день чи?
Ні, це ставка була, то есть за тиждень. Це було момент, то есть, це смотря скільки ти закриєш, типу, скільки ти заявок подасиш і скільки та заявка закриється. То есть, в деякий момент та заявка може, ну, деякі лоха можна крутити вічно, типу, головне, типу, ну, хлопці крутять по тиждень лохов, типу, і їм За це теж, то есть офіс заробляє в тому, типу, що діло, ну, офіс заробляє в тому, типу, що ищет лоха, типу, а всі, хто закривав, і весь вся криша офісу заробляє на этом, то есть на лоху, то
Угу.
Але наведіть якийсь от реальний приклад конкретно якогось випадку.
саме.
Ну, от, що от вдалося розвести людину на гроші.
Ну, наприклад, це залежно від того, який лох буде.
Як саме, що ви цій людині казали? Чи? Угу.
Тобто, ну, лох може бути різний, типу, на будь-який випадок він може срізатись. Тобто, якщо лох, типу, в нього закінчиться номер на 7, то, типу, ну, не, починається на номер на 7, типу, то це реально, типу, його закрити.
Угу.
Тобто, в деякий момент лох може вообще, типу, не, ну, не повірити в те, що з ним там АПСник говорить, чи ФСБшник, типу, бо вони ФСБшників дуже сильно бояться, коротше.
Угу. Угу.
А именно куратор, типу, надо представлятися именно, що з вами зв'яжеться куратор, типу, то есть лоха моя задача була в тому, типу, що я лоха маю заінтересувати в тому, що з ним зв'яжеться АПСник, типу.
Угу.
Ну,
То есть, ну, то
Хто такі ВПС?
АПСник — це апарат прикомандированих сотрудників.
АПС.
То есть це в Росії є такий апарат, де ставиться, ну, то есть це проверка.
Це спецслужба.
Да, це спецслужба, яка займається утечкою даних, то есть.
І тобто ви представлялися як представник якоїсь там
в деякий момент.
Да.
структури. А як далі, в чому полягав розвод? Що ви їм саме пропихали?
Ми їм пропихали, типу, ну, то есть ми як генеральний директор, типу, в нас в компанії произошла утечка данных. Именно хтось з сотрудників действующих слив базу даних, типу. На цю базу даних сотрудників можна було взяти кредит. І, типу, писати лоху, казати, типу, що твої дані слились, типу, що можуть бути, ну, фігові последствия, типу, що з тобою зв'яжеться, типу, його треба заставити просто, моя задача була в тому заставити його, щоб він зв'язався з куратором. Вот. Надо було скинути йому там документ спеціальний, ну, типу, то там наші люди вже определенні работали, то есть робили документи спеціальні, типу, там, фальшиві, і заставляли їх, короче, типу, потім, ну, я як зробив пару заявок, типу, то, конечно, потім АПСник, наш холодник з ними зв'язався. То есть, холодника, задача була холодника, щоб він пішов в банк, взяв кредити. Ми не брали в роботу тих лохів, які брали, ну, які мали в Росії заложності МФО, там, до 50 тисяч, короче, бо це реально бомжи, типу, з ними, ну, їм кредит ніхто не дасть, типу.
Але кредит брався в Росії.
Да, конечно.
Тобто там була від вашої контори якась людина в Росії, яка брала на...
Ні.
Не, це лох сам брав кредит.
Він сам ішов, типу, брав.
АПС, да, він сам лиш.
На ваші
Да.
А якщо ще йти по структурі, тобто ви були така перша ланка, яка тільки мала вичислити, чи цей лох підходить для розводу, а далі вже був хтось вище стоящий, куратор так званий, який казав, що він там з ФСБ чи ще з якоїсь
Да. Да. Да.
Він ЗПС, да.
структури. А, ну ЗПС, спецслужба.
А закриваючий це ФСБшник був.
Ага, а вже третя була ще ланка, типу, який вже...
Да, ще третє буде.
Тобто ми маємо лоха крутити, типу. Ми його не маємо заставити.
Быстро, що він пішов.
А як так було? От ви казали, що є люди, яких декілька разів вдавалося розводити.
Ну, є такі лохи, типу, що от вони можуть сразу машину там заложити, типу, там квартиру продати, типу, ну, блядь, це треба так його їбашити жорстко, типу, що от. І отак треба крутити, щоб, ну, типу, щоб реально лох був, типу. Ну, потім, головне, щоб того все не срізалось, типу, бо то було б печально, конечно. Да.
Але от якось на вас виходили реальні представники ФСБ, вони вас знаходили?
Нет, вообще, у нас нема, у нас ніхто не дає, <laughs> нам не можна доказати, типу, тому що ми ж з Росією агресор, типу, то вони не можуть доказати нашу вину, вони з СБУ не можуть зв'язатися, типу, так, дані не можуть нічого. Ну да, ладно, якщо ви там в Європі, там в Україні, типу, то ми, да, порушили би закон. Ну так, діло святе, типу, то Росію чмирим, типу.
Тобто на Україну ви не працюєте?
На Україну ви не працювали? Ні, ні в якому разі.
Але от скажіть ще, скільки часу ви пропрацювали?
Ну, 2 года проработав.
Ви зараз працюєте в кол-центрі?
Нет.
Що ви далі будете робити?
Вирішив завершити роботу кол-центрі вже, типу, ну, я вже не хочу там працювати, типу, вирішив в армію українську піти. Типу, бути більш кориснішим для армії, я вважаю, там моє місце, типу, поки зараз, тому що, ну, типу, вже кол-центри, воно вже, вважайте, це тільки для молодіжі, мені вже там 20 років, типу, то, ну, нема там смислу сидіти, тому що там, ну, хлопці вже постарші, то рідкость, типу, ну, приходять такі там роки по 16-18, типу, там, подивляться якихось бікскілза, там, начитаються всякого, типу, там, Кізару, вот это вот. Приходять на кол-центр, типу, ну, вони, я їм не скажу, то молоде покоління, типу, то, ну, це нічого такого нема, просто вже, ну, коли ти старший, типу, вже ти, ну, ти в одному колективі ріс, в одному поколінні, а до тебе нове покоління приходить, типу, і це, ну, формірується неловко якось, типу.
А от які взагалі були реальні доходи вас і ваших колег від цієї діяльності?
Ну, як тобі сказати, типу, я от за першу сделку получив 3000 доларів. Ну, от я був в шоці, типу, потім получив, короче, ну,
Це вже ті, що тобі капнули безпосередньо.
да, типу, це з моєї заявки, короче, я був в шоці, типу, ну, мені старший дзвонить, типу, каже, приходь за зарплату, типу, я кажу, нічого собі, 3000 доларів. <laughs> Піздець. Потім, короче, прихожу, потім ще дзвонять, типу, в тебе ще одна заявка закрилась, ну, тоді 500 доларів, типу, ну, то був лоха менше знайшли, короче. Ну, так, типу, десь я в загальному заробив от району 8700 доларів.
А скільки заробляли старші?
Старші дуже, я не знаю, <laughs> ну, типу, я не знаю.
Тобто вони не посвящали вас в те, як розподілялися?
Нет, то есть вони, я знаю, що це багато, но именно суму не знаю. То есть это, конечно, это багато. То есть, ну, кожен місяць, типу, це ж не я тільки один закрив. Типу, а ще сотрудники, там, сотрудники 50 десь, типу, работники кол-центру, типу, там 60.
Ну, то есть с каждого, то есть это великі деньги, типу, ну, это, конечно.
Добре, а от якби не було повномасштабного вторгнення оцього 24 лютого, чи б взялися б ви за таку роботу?
Та думаю, що ні. Типу, потому що, ну, то есть багато перспектив, типу, яких, ну, що именно кол-центр, типу, якщо є багато перспектив зараз 21 век, 24 год, типу, ну, на що такі, от, що именно кол-центр, не знаю, типу. Ну, я би не пішов, скорее всего, типу, ну, так як, конечно, типу, повномасштабна війна, типу, всі туди рванули, типу, ну, вони знали, що можна і заработати, і лоха наїбать, типу, русскую, і так получилось. Ну, конечно, би не работав, типу, багато зараз сфер є в Україні, типу, де можна, типу, розкрутитись хорошо.
А от давайте, а от ще розкажіть за цей момент, як саме вас завербували на цю роботу?
Це була наружна реклама, то есть, ну, то есть в мене був, як тобі сказати, типу, в мене був, ну, то есть це наружна реклама. Ну, моя подруга раніше, ну, типу, тоже работала на офісі, типу, HR, короче, то вона, ну, знає, типу, що в мене з русским акцентом все хорошо, з русскими словами, типу, що я вмію хорошо переписуватись на русский, типу. Каже, надо помочь, типу, приїжджай. Ну, я кажу, хорошо, типу, приїхав. Ну, типу, я приїхав, забрав, поселився в хостел, типу, знайшов компанію.
Десь рік тому був скандал з народним депутатом Миколою Тищенком і з кол-центрами. От як ви особисто до цього ставитесь і що в вашому середовищі про це казали?
Та, типу, та його клоуном ставили, типу. Ну, до нас приходили три амбала його, типу, нам двері виламали, типу, на офісі. І, коротше, хотіли, щоб ми їм бабки віддали всі, типу, бо закриють, коротше. Ну, типу, він думає, що той, ну, він, типу, себе охуєвши ставить, типу, в даній ситуації, типу, каже, що то моє, типу, давайте. Ми кажемо, типу, не йдіть нахер. Ну, типу, там йому сказали старші, типу, що ти там, що ти не прав, типу, ти.
Тобто, але то це був такий силовий варіант, а потім, типу, шантаж.
Ну, я не знаю, мені розказали, типу, але я ще навіть на роботу не прийшов, типу. Я вже прийшов на роботу, мені розказали, типу, що там Тищенки приходили. Я не був на тій ситуації.
А, то їх назвали Тіщенки.
Да, їх Тищенки назвали.
Якась клоунада.
Ну, то есть, це, от, я не знаю, типу, ми, ну, то есть, це, конечно, він їздив спочатку сам по кол-центрах, типу, ну, потім, але я не пам'ятаю, типу, що було тоді. Він до нас, ну, типу, я не бачив його. Ну, типу, я на власні очі Тищенка сам ніколи не бачив.
Ну, але то всі люди це бачили, бо він активно це піарив. Він. Який розпорядок дня роботи кол-центру?
Та особливо проходиш 7 годин, типу, далі сідаєш за машину, типу, провіряєш цей, Провіряєш проксі, чи все работает, если нет, то звеш програміста, типу, щоб настраивав. А так, типу, ну, старші, проксі, типу, це програма перевірити, чи працює Telegram.
Що таке проксі? Не всі зрозуміють, що це.
То есть, ну, то есть, це програмістична це програмка, типу, яка, ну, перевіряє роботу Telegram. А, да, кстати, вот то, що ти казав, типу, що це, чи заставляють, типу, конечно, заставляють жити, типу, їх. Тому що, ну, типу, деяким людям взагалі нема куди податись, типу, то вони приходять і живуть на офісах, типу, працюють. Потім в кінці місяця.
Так вони працюють цілодобово там.
Да, вони можуть там прекрасно чувствувати себе, то есть вони понимають, типу, старші понимають прекрасно, типу, що девушці там, наприклад, у нас девушка була, типу, і в неї їй нема було куди податись, типу, тому що в неї дом обстріляли, типу. І вона работала на кол-центрі, типу, ну.
Але де вони спали, де вони
А вони прям могли, типу, вони, у нас, я там, наскільки знаю, там є душ, бо там є душ, там, де я работав. Там є туалет, типу, там все для життя є, типу, є їжа, типу, там, ну, енергетики там дорогі, капець. Типу. От там енергетик один, там, вообще, там дуже.
Типу, можна було купити прямо в кол-центрі їжу собі, енергетик, ще там щось.
Да, ну були безплатні обіди, типу. Ну, то есть я пользувався услугами тільки, я пользувався, типу, <clears throat> і безплатними обідами, і енергетики купляв, типу. Ну вот, і таке от, типу, було. Ну да, заставляють там жити, типу, що от, ну, типу, ну, це твоє бажання, типу, ну, то есть старшим можна сказати, типу, пояснити ситуацію, все, думаю, буде наровно.
Ну, тобто, але ті, хто хотів піти там ввечері додому, ті йшли. Тобто не було так, що ти закритий і все.
Да, конечно, конечно, ну, по двох надо, не масою, по двох.
Ну, ясно. Типу, для конспірації. Мабуть, дехто думає, що це легкі гроші, що вони от прям з повітря тобі падають в руки.
Нет, нет, потому що деяким, ну, якщо ти хочеш обманювати, типу, ти, ну, маєш обманювати, типу. Ти розумієш, що таке обман, типу, як це не працює, типу, і тоді, якщо ти хочеш обманути, типу, кого-то, то надо, конечно. Це, я считаю, якщо ти, ну, типу, маєш в этом опыт, типу, то, думаю, ну, типу, тобі буде легко заробити.
А було таке, що, от, наприклад, вже лох поняв, що його розвели, і що він потім пробував якось зв'язатись і добитися, щоб свої гроші вернути.
Ні, ну, були як, типу, он никуда не позвонит, типу, він говорить тільки.
Ну, може написати в Телеграм, але толку писати.
Да толку, типу, ну,
А, і він вже писав тим, хто на вищій.
нет, он по телефону. Он, ну, когда он деньги перевел, типа, уже, и он уже понял, что он уже на звонке, типа. Он не пишет Telegram, и он пишет именно, он говорит именно с ФСБшником, типа, то він і, короче, Ну, типу, ми їх там, ну, там, короче, там своя мамонт ситуація.
Типу, вони бояться потім.
Ні, вони нічого не бояться. Вони наоборот, типу, блядь, зляться, типу, що їх наїбали, типу.
Типу, як був цей приклад з цією співачкою Валерією, чи як її там звати, про неї був, що її вона квартиру продала, ще там щось, і реально перерахували гроші.
Да, щось таке. Да. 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 Да.
Потім вона записувала там 10 чи скільки тих відео, де вона розказувала, що от її розвели.
Ну да, ну, типу, було таке. Мені розказували теж. Ну я не пам'ятаю цю новость, типу, но мені да, було таке. Мені розказували про це, ну, типу.
Дякуємо вам за цікаву розмову. Не ведіться на кол-центри, бережіть фінансову чистоту.